Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Ми усі. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні, і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері, страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк встав між нами. Бог навідався до народу свого». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Слово Боже нам відкриває таку подію, в якій зустрічаються дві такі процесії. На чолі одної Мати, родина, в горю, народ з міста Наїн. А з другої – Спаситель, той, хто дає життя, і апостоли, і учні, і теж багато народу. Ці дві процесії зустрінулися біля брами міста. І Ісус змилосердився. Він побачив жінку, він знав, що вона вдова, він знав, що цей син єдиний, і що це була єдина опора. І він каже: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся. Ми з вами, християни, бачучи таку історію, зразу думаємо собі, що це ж так велично, це ж так багато народу, це ж так вплине і так. Але в нас в народі є ще одна така дуже важлива і дуже болюча проблема. Не все християни дивляться на своє духовне життя. Не все пильнують те, щоби бути в цьому духовному житті в ласці Божій або в благодаті. Бо буває так, людина і вірує, і приходить до храму, і милосердя творить, але вона не розкаюється своїх вчинків, тих вчинків по помилкам, які робила ціле життя. І вона перебуває в грісі, живе в грісі і не думає про те, що найголовнішим в цьому всьому, що вона живе, є її вічна душа, яку Бог покликав теж до життя. І ця душа, вона так само і харчується, і радіє, і отримує від Бога, який від Творця, ті всі ласки і щедроти. Але коли людина в грісі, вона не може отримати все, і багато речей її закрите.
Вона подібна на атеїста, людини, яка не вірить в Бога. Через те, що цю благодать вона знає, що їй треба приймати, але вона тільки намагається це зробити раз у році, на Пасху. І це хвилює Бога. І Господь би хотів, щоби людина активніше жила духовним життям, щоб вона активно перебувала в Божій благодаті, і ті всі щедроти, ті всі ласки, які спливають з небес на християн, щоби кожної неділі, кожне свято, кожна, кожен навіть можливий день по можливості спливали на цю людину. Але світова марнота, гонитва за грошима, за працею якоюсь, за якимись своїми е, справами, і дача потрібна, і машина потрібна, і рибалка потрібна. Це все потрібно. Але щось є важливіше від цього. Це є твоя вічна душа, яку ти маєш, за яку помер Спаситель, віддавши своє життя на хресті. Він проляв свою дорогоцінну кров, щоб ти перебував в благодаті Божій, щоб ти прийшов і сказав: Господи, я каюся з тих гріхів, я починаю нове життя, життя ласки. Нічого такого страшного з цього не буде. Просто ти станеш спокійнішим, радіснішим. А Господь тобі буде відкривати у вірі твоїй багато-багато дивних речей. Це щось так подібно, як колись <clears throat> зустрівся я з одним чоловіком, який був атеїстом, який мав дві вищі освіти. Приїхав він з Києва. І от ми сидимо, п'ємо чай. І я йому кажу: знаєш, оце все, що ти бачиш, скоро перестане існувати і зміниться. А він каже: я знаю. Тіло теж тлінне, воно зігниє. А я то йому кажу: слухай, а ти що думаєш, що дивися, твої всі знання, твій розум, твої різні захоплення, це все, цей весь досвід, де ти був, що ти робив, це невже це все, ти думаєш, отако просто зникне і все?
А він каже, а в чому сенс мого існування? Як ви думаєте? От ви християни, як ви думаєте? Я йому кажу, тому, що Господь тебе полюбив таким, який ти є, і прийняв, і за тебе страждав і вмер. І ти подібний на будинка, в якому є дуже багато кімнат, і є одна кімната, в яку ти ніколи не заглядав. А це кімната твоєї віри. Тільки ти можеш відкрити її, більше ніхто. Але коли ти наважишся, коли ти собі дозволиш жити духовним життям вповні, ти відчуєш життя вповні. Ти зрозумієш, що це все, що тебе оточує, набуває іншого, глибшого сенсу. А в що ви вірите? Я йому розповідаю, є шість правд віри, як стовпи, які ми приймаємо, бо віра – це прийняти за правду те, що не потрібно доказувати. Сьогодні всім на очах тому народові Господь зробив чудо, і за це чудо саме можна вже в нього повірити. Він воскресив людину. Ну хто може воскресити людину? Бог. Він воскресив. І ті шість правд віри, вони є як то ті стовпи, основа, на які ти опираєшся. Бог є один, що все сотворив і всім управляє. Бог справедливий суддя, за добро нагороджує, за зло карає. Є три особи Божі: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Друга особа Божа, Син Божий, стався людиною і вмер задля нас і нашого спасіння. Твоя душа є безсмертна, яку ти носиш, яку ти маєш, якою, якою ти відчуваєш. І Божа ласка до спасіння конечно потрібна. Ці речі дуже прості, але вони так нам потрібно на них опиратися. Дивіться, проста справа. Часами ми бачимо якусь кривду, якусь несправедливість. І зразу вже думаємо, ах, як же ж так, яка несправедливість. А правда віри каже, Бог справедливий суддя, за добро нагородить, за зло покарає. Прийде ж час, І ти розумієш, що так, є несправедливість, так, навіть долею, життям, скільки в нас матерів є, що втратили єдиного сина на війні, на фронті. Як їм важко. І де вони мають шукати втіху? Та в Бозі. Так він має стати тою опорою життя, ще більшою опорою життя. А ми, християни, мали, маємо помагати, підтримувати цю людину. І так багато є таких речей, які з правд віри ми можемо опиратися на них і ними жити на щодень. Але якщо людина так собі подумає, людська душа є безсмертна. Мене вогонь палить, колись отець Йосиф Данилович казав. Каже, візьми сірник, запали і тримай. Якщо цей вогонь ти не можеш втримати, ну, то що муки пекла, як ти це все будеш переносити? Та подумай, невже тобі треба ці гріхи з собою носити все життя? Та прийди до сповіді і скажи: Господи, прости мене, прийми мене. І тобі це все проститься, Він не буде пам'ятати вже. А ти будеш з полегшенням далі жити. Будеш служити і славити Бога, людям будеш добро робити. Це ж так просто. Просто наважся це зробити. Господь безмежно добрий. Він безмежно милосердний. Бачите, співчуває. Скільки чуд Він показав нам для того, щоб ми в це повірили. І нам в житті буде показувати чуда. І нас буде переконувати і допомагати нам і підтримувати. Тільки простягни до нього руку. Тільки зроби перший крок. Дорогі в Христі, життя духовне набагато глибше і набагато важливіше, ніж фізичне, ніж оце, що матеріальне. Бо матеріальне швидко проходить, а вічність не проходить, вона завжди триває. Тому заохочую вас вести активне духовне життя. Хай отці стомлюються у сповідальницях, але зато ви будете щасливіші. І Господь благословить нашу неньку Україну, і благословить вас і нас, і закінчиться війна.
Бо покаяння робить неймовірні речі. Вона змінює нас на краще. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.